Граємо далі. d чотири, e шість. Так, я буду грати кам'яну стінку. Слон d три і пішак еф чотири. Це основна структура кам'яної стінки. Тут це три грається. Напав на слона, відійшов на це два. Просунув а п'ять. Незрозумілий хід, кінь еф три. Готую рокіровку, насуваю пішаки на ферзовому фланзі. Так. Тут робиться рокіровка, а потім кінь переводиться на е п'ять. Фіанкетував слона на бе сім. Так, як тут краще? Кінь е п'ять. Кінь де два. Якщо візьмемо на е п'ять, я проб'ю пішаком F, щоб відкрити для ладьї F лінію. Він зіграв інакше, слон е сім. Так, хочу атакувати короля, але мені потрібно, щоб він рокірувався. Так, мені, щоб атакувати короля, треба діагональ для ферзя вільно, тому я з темпом можу пробити на це шість. Потім коня з темпом поставити на е п'ять, пробити на це шість, поставити коня. Так, а тепер ладья еф три з ідеєю аш три. Так, у мене, здається, є жертва на аш сім. Побив, він побив, потім ладья на аш три, він відійшов на жі вісім і ферзь виходить на аш п'ять, здвоєний по лінії H, і захисту немає там у чорних. Пробив, жертвую слона на аш сім, якщо візьме ладья аш три, якщо не візьме, також була б ладья аш три. І наступний хід ферзь аш п'ять, і захисту немає. Або великі матеріальні втрати, або мат. Здався.